Скажіть, будь ласка, як його лікувати?
Від гемороя можна позбавитись тільки оперативним шляхом, тому що таблетки, свічки, мазі – це все направлено на лікування ускладнень геморою, тобто кровотечі, тромбозу, свербіжу. Але сам, щоб позбавитись від самого геморою, немає ні таблеток, ні свічок, ні мазі.
А які методи оперативного лікування геморою?
Найбільш радикальним і найбільш травматичним вважається класична операція Міллігана Моргана, тобто висічення геморроїдальних вузлів під наркозом скальпелем. Але вона дуже травматична і досить тривала реабілітація. На другій, третій стадії є <clears throat> зараз розроблені методики малоінвазивного видалення. Тобто це латексне лігування, <clears throat> трансанальна геморроїдальна деартерізація та операції Лонго. Ось. В нас використовується, ми використовуємо латексне лігування, тому що процедура проводиться досить швидко, не потребує госпіталізації і знаходження в стаціонарі. Ось, і досить в наш тяжкий зараз фінансовий час вона досить доступна по ціні. Для трансанальної геморроїдальної деартерізації та операції Лонго досить дорогі розхідні матеріали. Крім того, треба мінімум доби знаходження в стаціонарі, і операція проводиться під загальним знеболенням. На відміну від цих двох операцій, латексне лігування робиться без знеболення, і пацієнт зразу встає і йде додому. Чому можна використовувати ці методики? Тому що внутрішні геморроїдальні вузли знаходяться вище зони, де закінчується больова іннервація. Тому в зоні, де знаходяться внутрішні геморроїдальні вузли, немає рецепторів больової іннервації, тому з ними можна проводити маніпуляції, які практично болю не викликають.